20 листопада 2024 року відбувся реліз гри Stalker 2 від компанії GSC Game World. Гра, яку без перебільшення чекав весь цивілізований світ. Ну, і не дуже цивілізований також. Але суть цього відео не про це. Я пропоную вам повернутися в минуле та пригадати, як виглядала гра на самому початку шляху, як вона розвивалась і у що вона перетворилась. В даному відео будуть продемонстровані деякі збірки на гру, які виходили в процесі створення, тизери, бестіарій гри і все те, що я зміг накопати. Вітаю всіх сталкерів зони. З вами Гріф. І я починаю. Багато хто вважає, що літопис гри можна почати з 1999 року. З початку розробки гри Oblivion Lost. Перед тим, як я висловлю свою думку, хочу нагадати, що це за гра. Oblivion Lost в переводі з англійської звучить як «втрачене забуття». Це скасована комп'ютерна відеогра у жанрі командно-тактичного шутера від першої особи, що розроблялася українською компанією GSC Game World на власному ігровому рушії X-Ray. Єдине, що поєднує цю гру, це саме рушій. І тому я вважаю недоцільним поєднувати ці проекти. Навіть ті об'єкти, які на початках розробки Сталкера були присутні у файлах гри, поступово були змінені. Дане відео присвячене саме візуальній складовій, тобто зміни, які ви бачитимете на екрані монітора. А кого цікавить, чим команда молодих та амбітних хлопців з тоді ще невідомої GSC керувалась в ході розробки гри, та що і хто впливав на їхнє рішення, можете подивитися у відео на моєму каналі під назвою «Сталкер. Народження культу». А ми з вами перенесемось у 19 травня 2002 року. Саме тоді виходить саме перша збірка на гру Stalker Oblivion Lost за номером 1114, в якій було показано в першу чергу саму концепцію гри. Ще була представлена нова графіка, текстури, робота штучного інтелекту ворогів. Тут було представлено дві локації. Це саме перша версія кордону та територія виробничого комплексу на локації Агропром. Із NPC були присутні пацюки, зомбі та військові. Більш детальне відео про збірку 1114 по посиланні зверху. 28 серпня цього ж року виходить наступна збірка за номером 1154, в якій змінилася загальна гамма та атмосфера рівнів. А також тільки в цій збірці була реалізована функція для NPC перекатів, руху повзком та стрільби з позиції лежачи. З'являється перший автомобіль, яким можна керувати. В цьому ж році виходить перший офіційний трейлер на гру під назвою Stalker is Born, тобто народження Сталкера.
І якщо рік 2002 для Сталкера був роком початку шляху, то 2003 став роком розширення та поглиблення в ось цей самий колорит гри. В першій збірці цього року, а саме в 1465-й, вперше з'являється локація звалища. Це самий перший варіант. В майбутньому вона претерпить таку кількість змін, що до релізу дійдуть тільки дві споруди, і то частково. Також була добре доопрацьована фізика поведінки автомобіля. Тут вже присутній детектор аномалій. 12 травня виходить збірка за номером 1472. Дана збірка була показана на виставці Е3 за 2003 рік. Це технічний ролик, який ви бачите на екрані. В білдові, попри кордон, звалище та агропром, присутні вже нові локації, такі як Мертве місто та АЕС. В липні 1475 збірка радує вже нас ще новими локаціями першого варіанту. Це завод Росток, загибла лабораторія та генератори. Ця збірка була створена для тестування перших напрацювань по Alive, зокрема механізм переходу ігрових істот з режиму онлайн в режим офлайн і назад. В серпні 2003-го виходить білд 1511, в якому вперше з'являються такі локації, як армійські склади, радар та саркофаг. В цьому ж році виходить і трейлер, в якому демонструється цикл дня і ночі. Згідно даної концепції, зона вночі була набагато небезпечнішою, ніж день. Більшість мутантів виходять на полювання саме вночі. І це, на мою думку, було б дуже доречно, враховуючи те, що місць для сну передбачено не було. Ще в цьому році, у збірці 1558, з'являється Прип'ять та Янтар. Правда, щоб комфортно було побігати по Прип'яті, треба було дочекатися виходу збірки 1580. Саме ця збірка була випущена для зйомки ще одного трейлеру на гру під назвою «Один день в зоні». Ще в ній присутня величезна кількість автомобілів, починаючи від кабріолетів і закінчуючи вантажними автомобілями. Чому я так звертаю увагу на авто? Це тому, що стара концепція гри передбачала наявність трьох транспортних локацій, які за ітогом мали поєднувати кордон з Темною долиною, армійські склади з мертвим містом та радаром. Робочі назви складались з початків назв локацій, які вони поєднували, тобто між Темною долиною і кордоном носила назву Darkscape. Мала слугувати для втечі головного героя з Темної долини після виходу з темної лабораторії. Друга – це Dead Military, слугувала для втечі від найманців з мертвого міста. І остання Military Red слугувала для проїзду героя з армійських складів на радар. Мені дуже шкода, що після редизайну дані локації були вирізані.
2004 рік у розробці гри Stalker був роком тестувань системи Alive, фізики, змін у локаціях, доопрацювань та показів. Перша збірка цього року, а саме 1851, показала нам Агропром, але без підземель. А ось, наприклад, 1865 містила в собі унікальний кордон з руслом ріки та болотистою місцевістю, та повну версію старої варіації заводу Росток із залом для різного роду зборів, і ще одним переходом на локацію бар через автомобільний тунель. Загалом, погравши у велику кількість збірок, я був приголомшений такою кількістю змін на локаціях. Для вашого розуміння, тільки концепціально, локація Агропром мала три різних проекти. Релізну, яку ви дуже добре знаєте. Друга була без підземель, як у 1580 збірці. І одним цілим з підземеллями, та як у 1935. І така сама історія з більшістю локацій. В цьому ж році виходять трейлери, такі як «Подорож в зону» для виставки Е3 та «Пекло, створене людиною». Так само до цікавих збірок можна віднести 1835, в якій вже присутній перший варіант лабораторії X10. Ще в цьому році офіційна назва гри була змінена на Stalker Shadow of Chernobyl. Кінець 2004-го ще визначився переносом рушія X-Ray на дев'яту версію DirectX. Але наступив період з 2005 по 2006 рік. Чому я об'єднав ці роки? Та тому, що це були найважчі роки в історії розробки. В січні 2005 року виходить білд 2218, в якому можна порівняти рендери з DirectX 8 та 9 версій. Тоді і був знятий трейлер, який демонструє роботу рушія на DirectX 9. Через перехід на дев'ятку і так повільна розробка гри сповільнилась ще більше. Та через тиск зі сторони видавця компанія змінила концепт гри та вирізала величезну кількість контенту. Сюжет, квестові лінії, бестіарій, навіть цілі локації пішли під ніж. Це був той перелом у бік релізної версії. І хоча зміни на локаціях були не остаточні, це демонструє збірка за номером 2205 за 2005 рік. Вже дуже добре проглядається перехід на релізну версію гри. Хоча ще частина локацій старого зразка, але друга частина їх, сюжет та об'єкти, освітлення, озвучування, персонажі вже відносяться до релізної версії. 2006 рік так само став роком змін у бік сталкера нового зразка, про що свідчить трейлер «Зона», який побачив світ на початку 2007 року.
І ось настало 20 березня 2007 року. Реліз гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». А далі було 29 серпня 2008 року. Реліз гри «Сталкер. Чисте небо». Це гра-пролог першої частини, тобто Тіней Чорнобиля. Порівняно із попередньою грою серії, рушій X-Ray був оновлений до версії 1.5 і став підтримувати DirectX 10. Тобто об'ємне світло і дим, динамічне намокання поверхні та інше. Додана розвинена система апгрейдів зброї та броні. Пройшли зміни і у спискові локацій, тобто з'явились нові, такі як болота, Рудий ліс, Лиманськ та закинутий госпіталь. Та були такі, які і вирізали: бар, дика територія, лабораторії X10, X16, X18 та саркофаг. Додано випадковий викид, що починається при переході на іншу локацію, поза сюжетом. Система погодних ефектів, динамічна зміна дня та ночі. Фотореалістична графіка, що допомагає глибше проникнути в атмосферу гри. Реальна фізика польоту кулі, великий арсенал реальних прототипів зброї. Так описав, що ж захотів пройти чисте небо ще раз. Добре, погнали далі. Продовженням епопеї стало вихід 2 жовтня 2009 року гри «Сталкер. Поклик Прип'яті». Нас чекала зона відчуження, відтворена за реальними прототипами. Новий сюжет, низка унікальних персонажів, розширена система побічних квестів, доопрацьована система Alive на основі елементів перших двох ігор серії. У гру додана функція сну. Розроблялася на рушії X-Ray версії 1.6. Та була можливість продовження гри після закінчення основної квестової лінії в режимі FreePlay. Також перероблено штучний інтелект мутантів. Тепер пси, кабани, плоті, псевдособаки атакують групами з розгону, не зупиняючись, поряд з гравцем. Ті ж зміни торкнулися і одиночних мутантів, кровососа та снорка. Більшість основних і другорядних персонажів мають унікальну зовнішність, змодельовану з людей, здебільшого з розробників. Прибрана можливість переносити трупи NPC та обшукувати трупи мутантів. Що ще підготував нам 2009 рік? Коли трилогія гри Stalker вийшла і усі встигли в неї награтися, пора було розвивати серію далі. Всередині GSC стартує розробка гри Stalker 2. Розглядався варіант з розробкою на CryEngine, на якому робили гру Crysis. Але розробники умовили керівництво використовувати вже всім знайомий X-Ray, який став свого роду візитівкою Stalker.
Ось тільки к кінцю 2009 року X-Ray вже помірно застарів, та й до ладу не запускався на консолях. На той час мультиплатформених ігор уже ставало вдосталь. Тому рушій почали переписувати з нуля, принагідно додаючи нові фішки і виправляючи старі баги. Ще через рік починається активна робота над сюжетною частиною і лором гри. Сюжетів було два. Перший під керівництвом Руслана Діденко, але його варіант не влаштував розробників, і на написання нового покликали Олексія Ситянова, який в минулому писав сценарій для Тіней Чорнобиля. Світ планувався повністю безшовним, без будь-яких підвантажень між локаціями. Благо оновлений рушій X-Ray тепер дозволяв реалізувати такі плани. Цікаво, що в дизайні угруповань Stalker 2 пішов досить далеко від оригінальної трилогії. Сталкерів обвішували всілякими приладами, підсумками розвантаження, та виглядати вони стали реалістичнішими. На дворі зима 2011 року. З GSC вже пішло кілька розробників. Здебільшого це були різні дизайнери та художники. Робота у дизайнерів йшла досить туго. Оновлені образи персонажів та мутантів доводилось постійно переробляти. Їм хотілося зробити щось свіже та круте, але попередні проекти ставили команду у певні рамки. І не зовсім зрозуміло, як GSC збиралося випустити гру у 2012 році. Але як грім серед ясного неба, 9 грудня 2011 з'являється інформація про заморожування проекту та розпуск команди розробників. Основною причиною скасування гри, зі слів розробників, було те, що Stalker Чисте небо та Stalker Поклик Прип'яті були більше аддонами, ніж самостійними іграми. Вони повністю ґрунтувалися на грі Stalker Тінь Чорнобиля. А от Stalker 2 – це інший проект. Для його завершення знадобилось надто багато часу, і на момент його релізу гра вже застаріла. У 2018 році на сторінці гри у Facebook було оголошено про розробку нової Stalker 2. Крім того, інформація про розробку гри з'явилась на офіційному сайті компанії GSC Game World. І було оприлюднено промосайт Stalker 2, на якому були вказані цифри 2021. Нова версія гри була анонсована на дуже ранній стадії розробки, коли гра ще перебувала на стадії дизайн-документації. Пізніше Григорович заявив у підкасті, що метою анонсу проекту у 2018-му було здебільшого створення ажіотажу, щоб укласти угоду з видавцями на виставці E3 2018. 6 лютого 2019 року GSC повідомила, що цифри 2021 на сайті гри є частиною ARG, і перший код було відгадано. 2 січня 2020-го розробники на своїй Facebook-сторінці підтвердили інформацію про розробку гри на базі рушія Unreal Engine 4. Також розробники підтвердили, що у грі буде присутня підтримка користувацьких модифікацій, як у минулих іграх.
23 березня 2020 опублікували перший скріншот Stalker 2. У середині липня цього ж року стало відомо, що в GSC Game World до ролі провідного програміста повернувся Дмитро Ясенєв, який раніше брав участь у розробці оригінальної трилогії, а також був один з авторів системи симуляції життя Alive. 23 липня 2020 року показано перший офіційний трейлер та підтверджені платформи, на яких відбуватиметься реліз. 30 грудня 2020 на YouTube опублікували перший офіційний тизер, знятий на рушії гри, який демонструє ігровий процес. На виставці E3 2021 показали перший геймплейний трейлер гри та вперше назвали заголовок Heart of Chernobyl. Дату релізу було призначено 28 квітня 2022. 13 червня 2021 року були відкриті предзамовлення на гру в Steam, Epic Games Store і Microsoft Store. У серпні 2021 року стало відомо, що гру було оновлено до рушія Unreal Engine 5.1. Після російського вторгнення до України компанія GSC, що базується у місті Київ, опублікувала відео із закликом про фінансову допомогу для Збройних сил України, заявивши, що війна та необхідність захисту співробітників GSC призвели до того, що розробка гри була призупинена. 14 березня 2022 року підзаголовок гри було змінено з Heart of Chernobyl на Heart of Chornobyl, щоб відобразити український правопис замість російського. Також було скасовано реліз у російському регіоні. У грі була залишена тільки російське субтитрування. 14 червня 2022 GSC заявила в щоденнику розробки, що розробка продовжується, попри те, що деякі члени команди покинули свої домівки або вступили до лав Збройних сил України. 29 грудня того ж року було показано новий трейлер ігрового процесу та підтверджено реліз у 2023. У березні 2023 року в інтернеті з'являється злив інформації команди GSC Game World. Хакери почали шантажувати розробників і висувати їм вимоги, погрожуючи викласти вкрадені матеріали і відкрити доступ. Однією з вимог було повернення російського озвучування в ще не випущену гру. Самі розробники підтвердили витік і попросили гравців утриматися від перегляду та поширення вкрадених матеріалів, підтвердивши, що вкрадені дані дійсні, але занадто застарілі та не відповідає сучасному виглядові гри. В кінці травня 23-го хакери отримали доступ до зашифрованого білду гри разом з 200 гігабайтами та виклали їх в інтернет. Вже через день їм вдалося розшифрувати та запустити його, що призвело до нового витоку даних матеріалів.
Компанія GSC знову закликала утриматись від перегляду злитих даних та не розповсюджувати їх. У серпні 23-го розробники анонсували демо-версію гри, в яку можна буде пограти на ігровій виставці Gamescom 2023 на стенді Microsoft. 24 серпня на трансляції Gamescom показано новий геймплейний трейлер і оголошено дата релізу гри у першому кварталі 2024. У січні 24-го GSC звернулися до гравців з офіційним листом та розповіли про процес доопрацювання та полішингу гри. Розробники зазначили, що цей процес зайняв більше часу, ніж очікувалось, тому було оголошено нову фінальну дату релізу гри – 5 вересня 2024. А 25 липня було опубліковано трейлер з даними про шосте перенесення релізу на 20 листопада. Тоді, після шести перенесень, і відбувся реліз гри. 22 листопада було оголошено про продаж понад мільйона копій і 1,5 мільйона копій станом вже на 27 листопада, після 15 років розробки другої частини.
Is trying to control something we do not fully understand.
Пройшовши усі випробування, починаючи з розпаду команди і закінчуючи повномасштабним вторгненням, Stalker 2 Серце Чорнобиля побачив світ.
What do we do when faced with the truly inexplicable?
І я не можу передати своє відчуття, коли зона знов відкрила мені свої обійми.
Some tear it up to make souvenirs. Others keep it chained up inside a perimeter cage.
Це неповторно. Напишіть в коментарях, яке ваше перше враження було, коли ви зі сканером, перестрибнувши бетонний паркан, зробили
Perhaps all the zone really needs is compassion.
Ken Martinez, 25 years old.
свій перший крок в зону. Дякую всім за увагу.
Born in a small town, loved a good book, but preferred a good fight.
З вами був Гріф. До наступної зустрічі.
They took something precious from you.
Yes.
In your search for the truth, you had the courage to enter the zone.
And then, what happens?
A tragedy most horrible, or a joy most profound?
What if the scanner gets damaged in the fighting? These are not stalkers, but former Monolithians.
Some come to the zone to make money. Others come looking for miracles. Many just want to find happiness, a way to feel real and alive again.
I'm sure you can handle it. One way or another.
There is nothing you can keep secret. It's just a matter of time.
Name? I'm not looking to make friends. Skiff.
And if we do nothing, houses on the mainland will continue to burn and collapse. If you fight a soldier, you're only fighting yourself.